Двом школам Черкас по спортивному майданчику. Такий подарунок освітні заклади Черкас отримали до Всесвітнього дня спорту від міських владців та підприємців. Пощастило, зокрема, сімнадцятій школі та дев'ятій гімназії. До останньої завітала наша знімальна група.
Свою любов до спорту та країни учні дев'ятої гімназії демонструють танцем. Його підготували на знак подяки, бо нарешті дочекалися на своєму подвір'ї спортивного майданчика.
Здивований, що так швидко його збудували. В п'ятницю тільки були качелі, а вже за два дні стільки вже і більше атракціонів.
Такий несподіваний подарунок гімназистам зробили міські владці. На це не пошкодували майже вісімдесят тисяч гривень. Все, кажуть, аби привити малечі любов до спорту.
Займайтеся спортом, займайтеся фізкультурою, більше часу проводьте на вулиці. Адже рухова активність – це ваше здоров'я і ваше майбутнє.
Дбайте про своє майбутнє, здоров'я, активно займайтеся на таких спортивних площадках. Успіхів вам і натхнення!
Урочисте відкриття під патріотичні вигуки. Вже за мить школярі випробовують спортивний подарунок. Емоціям малечі немає меж.
Багато тренажерів. Ми всі будемо бігти на перерві, гуляти на ньому, на турніках висіти, підтягуватися, віджиматися.
Ми станемо сильнішими, здоровішими і будемо щодня займатися спортом.
Кожен тренажер викликає у школярів захват. І не дарма, каже його виробник Олександр Згіблов. Майданчик для тренувань та ігор оснащено всім необхідним. Тут і гімнастичний комплекс, і тренажери, і місце для розминок.
Любий вільний момент, в будь-який момент учбового процесу можуть діти займатися на сучасних тренажерах. Вони такі дійсно сучасні, дуже міцні. От там на, на них можна тренувати всі, майже всі групи мишць, м'язів.
Це можливість жителям і мікрорайону сюди до, до, приходити, і дітям, коли вони виходять на подвір'я, а в нас тільки в початковій школі п'ятсот сімдесят учнів.
Такий спортивний майданчик унікальний, кажуть владці. До цього жодна з черкаських шкіл не мала подібного оснащення. Випробовувати його гімназисти запрошують усіх охочих. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.